Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, пригадана нами сьогодні історія зцілення Спасителем двох біснуватих із Гадаринської країни не тільки нагадує нам про тривожну реальність постійної присутності зла у світі, зла, яке з'явилося в передісторичні часи внаслідок зради творіння Творцеві, внаслідок самовпевненої відчайдушності творіння, яке схотіло бути рівним Богові і жити без Бога. І отруйні паростки цього первісного бунту знов і знов з'являються і в людській історії, і в наших душах. Отже, боятися зла не треба, але треба пам'ятати про нього, пам'ятати і берегтися, знаючи, що захиститися від нього ми можемо лише через Ісуса Христа. І жодного іншого способу немає, щоб захистити свою людську особистість від намагання втрутитися у її існування, підкорити її собі. Але разом із тим сьогоднішнє євангельське читання звертає нашу увагу на один неприємний для нас факт. Чи хотіли гадаринські біснуваті зцілення? Ні, навпаки, вони обурювалися приходом Спасителя, вони гнали його, вигукували образливі слова, і тим не менше він приходить до них, щоб їх зцілити. Чому ж біснуваті так боялися цього зцілення? А давайте кожен із нас пригадає себе під час якоїсь навіть не хвороби, а нашого примирення із злом, коли ми посварилися із сусідом, з родичами і не хочемо ні за що йому вибачити, коли ми вкрали щось і не хочемо повертати, коли обманюємо іншу людину. Нам дуже важко вийти із цього стану гріха. І величезною небезпекою є житися з ним, змиритися з ним і прийняти себе ось такого деформованого, зміненого під впливом присутності гріха. Бо кожен гріх є, врешті-решт, породженням темної сили. Кожен гріх є бунтом проти Бога і зрадою Йому. І коли ми відчуваємо, що зживаємося із цим станом гріха, ми не можемо любити, ми хочемо ненавидіти, ми хочемо нищити людей, які нам не подобаються. І оце вже той стан, який уподібнює нас до гадаринських біснуватих, коли зло ввійшло в наше серце, і як ракова пухлина роз'їдає нас із середини, але так болюче нам позбутися його. І так буває не тільки в нашому особистому житті. Ми бачимо з вами усі, та що там бачимо, ми переживаємо на власній шкірі, як важко виходити із царства диявола. Бо ще давній російський письменник Достоєвський одним із перших помітив цю диявольську підступність і небезпеку соціалістичних ідей і згадав про них у романі «Біси». І ось це зло, яке перемогло в сусідній з нами Росії і поширилося на нашу державу, не тільки не відпускає її політично своїх лещат. Це ще другорядна справа. Найстрашніше, що воно тримає під своїм впливом мільйони і мільйони наших співвітчизників, які знов і знов вигукують так, як гадаринські біснуваті, образи. Скільки кожен з вас, кожна з вас чули образ на адресу української церкви? Скільки ненависті зустрічали ми, коли йшлося просто про право церкви на існування? Що це, як не повторення тих самих вигуків гадаринських біснуватих, які вважають, що їм і так добре, їм нічого більше не треба, вони зжилися з цим. Та майже буквально ці самі слова переказував один наш священник із сільської парафії, коли він звернувся до однієї старенької жіночки із запитанням: ну чому ж ви не ходите до церкви? А вона йому простодушно відповіла: та ми вже якось привикли і нічого ми не хочемо міняти. Ось так якось звикнути і є найстрашнішим станом підкорення бісові, капітуляції перед темною силою. Бо диявол підкоряє собі свідомість людини і обіцяє їй перемогу, силу. В чому причина розвитку сатанистських культів у сучасному світі? Та в тому, що люди, і, зокрема, молоді люди, які так багато разів переконуються у пануванні в довколишньому світі зла, несправедливості, насильства, вони Вирішують, що оскільки насильство панує, краще бути із ним, краще бути разом із князем зла, а не з Богом любові, підкорятись йому, приносити йому жертви, і тоді і він винагородить тебе. Бо диявол підступно обіцяє нам не тільки так через легендарні церографи, підписані договори з дияволом. Це все казки. Диявол переконує нас через наші амбіції, через людську гординю, бути із ним, щоб разом із ним панувати над світом. Та навіть Христові він панував: вклонися мені, і все це дам тобі, всі царства світу будуть твоїми. І ось Христос, як же мудро Він показує біснуватим їхню перспективу за тих умов, якби вони і далі жили під владою диявола. Він не просто вигонить із них бісів, він нібито йде їм на поступку, дозволяє їм переселитися у тварин, яких зневажали юдеї, до яких було заборонено навіть торкатися, в нечистих тварин свиней. Але що сталося з свиньми? Вони кинулися в озеро Кинерет із стрімчастої кручі на тому березі озера, і всі як одна загинули. Ось перспектива людини, яка живе злом. Загибель. Тільки загибель і ніщо чекає її попереду. І саме тому актом милосердя у порятунку цієї людини для вічності є сприяння Христові у подоланні зла, у виведенні людини всіма можливими способами із стану оцього страшного біснуватості, стану співпраці із князем зла. І нас до того церква кличе, щоб ми були у світі служителями духовного оздоровлення, щоб допомагали наблизитися Христові до кожного із нас, наблизитися через слово молитви, через слово Святого Письма, насамперед через святі тайни, присутні в церкві. Служіння церкві і є якраз простування разом із Христом, назустріч тим гадаринським біснуватим, які в затьмаренні сподіваються панування із дияволом над світом, яких насправді очікує тільки загибель, від якої і покликані врятувати інших ми, люди церкви. Амінь. Слава Ісусу Христу!